Добрий день, мене звуть Жабоєдов Дмитро Геннадійович, я професор, доктор медичних наук, лікар-офтальмолог. І сьогодні я хочу вам розказати трошки про себе. Я займаюся реабілітацією та лікуванням катаракти. Пацієнти, які до мене звертаються, як правило, проходять цю процедуру при умові, що ми використовуємо технологію факоемульсифікація катаракти, тобто це ультразвукова методика, яка дозволяє дуже швидко відновити зір. Протягом 3-5 хвилин йде операція, і потім за декілька діб відновлюється зір. І хоча ця методика, я би так сказав, не дуже нова, але вона є найефективнішою в світі. І тому ми всім нашим пацієнтам рекомендуємо звертатися до нас, і ми вам допоможемо.